Вітаю всіх у нашій лабораторії. Сьогодні ми проведемо справжні хімічні досліди з речовиною, яку знає кожен садівник – мідний купорос. Але ми подивимося на нього не як на добриво, а як на чарівний матеріал для наукових відкриттів. Мідний купорос має гарний блакитний колір, бо містить сполуку міді. Він утворює кристали, які можуть рости, якщо створити для них потрібні умови. А ви знали, що з мідного купоросу можна виростити справжні блискучі кристали? І це дуже цікаво і красиво. І, звісно, трохи схоже на диво природи. Я вже виростила кристал. Давайте подивимося, як це було і що для цього було потрібно. Але насамперед, ще хочу наголосити, що усі досліди потрібно проводити під наглядом дорослих у рукавичках і не куштувати, не торкати речовин руками. Після роботи обов'язково потрібно вимити руки та прибрати робоче місце. Отже, почнемо. Щоб виростити кристал, нам потрібні скляний посуд, мідний купорос, ось так він виглядає, паличка, ниточка та маленький камінчик і гаряча вода. Я обережно наливаю гарячу воду, додаю мідний купорос і добре перемішую, щоб усі кристали розчинились. Працюю обережно у рукавичках, бо хімічні речовини не можна торкатись руками. Потім запускаю у розчин камінчик на ниточці і залишається все на один день. Якщо додати меншу кількість мідного купоросу, то мені потрібно більше часу, щоб утворився кристал. У мене суперконцентрований розчин, тому мій кристал утвориться набагато швидше. Ось і результат. Погляньте, який гарний виріс кристал. Блискучий, синій, мов коштовний камінь. Так утворюється кристал, коли вода поступово випаровується, а частинки мідного купоросу з'єднуються між собою у певному порядку. Це і є кристалізація, коли з розчину утворюється тверда речовина з правильною формою.
А тепер давайте подивимося, що буде, якщо в розчин мідного купоросу опустити в залізний цвях. Ось у мене є цвях. Я його зараз сюди положу і подивимося, що через декілька хвилин з ним станеться. Пройшло декілька хвилин. Давайте подивимося, що відбулося. Всього через кілька хвилин на цвяху з'явився червонуватий наліт. А чому так сталося? Бо мідь жила у розчині, а желізо у цвяху. Коли я опустила цвях у розчин, залізо виштовхнуло мідь, і воно осіло зверху на цвях, тому він змінив колір, просто кажучи, желізо сильніше за мідь. Тому мідь вийшла з води і перекрасила цвях своїм рудним відтінком. А тепер ще одне диво. Подивіться, що буде, якщо нагріти кристал мідного купоросу. Під час нагрівання кристал втратив колір, і він став білим. Це відбувається, тому що при нагріванні випаровується вода, яка міститься в кристалі. Саме вона робить його синім. Коли немає води, кристал стає білим. А якщо додати трохи води назад, колір знову повертається. Це приклад зворотнього процесу дегідрації, втрата води, і гідрації – відновлення. Ось так мідний купорос показав нам одразу стільки чудес. Він може виростити кристали, змінити колір заліза і навіть сам стати білим, якщо втратити воду. Хімія – це справжня країна дивовижних перетворень. Досліджуйте, експериментуйте, відкривайте свої маленькі науки секрет. Дякую за увагу!